Почесними грамотами та грошовими преміями нагородили працівників Вінницької телевежі. Пройшло півстоліття відтоді, як вежа почала перші трансляції. Нагадаю, Вінницька телевежа досі найвища вантова вежа з трубчастої сталі в світі. Її висота триста п'ятдесят метрів і вона вища за Ейфелеву на двадцять шість метрів. Як вітали працівників передавального телерадіоцентру, дивіться далі.
З нагоди п'ятдесятиріччя Вінницької телевежі за видатні досягнення в галузі телебачення та радіомовлення України почесними грамотами нагороджуються.
У мене в руках знаходиться історичний документ для нашого підприємства – акт прийомки в експлуатацію Вінницької ретрансляційної телевізійної станції, датований тридцятим вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Значить, як вже було сказано, ми сьогодні відмічаємо дату. Значить, цей документ історичний затвердив міністр зв'язку, який був на той час, Георгій Сінченко, і саме підписав його першого жовтня шістдесят третього року. З цього моменту починається історія Вінницької ер те пе ес.
Всім працівникам щиро бажаю міцного здоров'я, успіхів в роботі, ніколи не старіти, завжди, щоб були з бойовим таким наснагом, з бойовим настроєм.
Коли під'їжджаєш до нашого міста, і ще взагалі-то і ніякі будинки не з'явились, а вежа вже видніється. От вона дійсно є як символ якийсь певний, як знак того, що ми під'їжджаємо до Вінниці. Я хочу щиро сказати, що ми е, завдячуємо саме цій вежі. От п'ятдесят років вона вже свою функцію виконує і буде виконувати, напевно, ще дуже багато-багато років.